Комплекс на Закарпатті написав заяву в поліцію, СБУ, ДБР за статтями перевищення службових повноважень, нанесення тілесних ушкоджень та викрадення людей після того, як туди приходили працівники ТЦК. Подія сталася 7 грудня. За даними комплексу, декілька десятків невідомих осіб у балаклавах та у військовій формі з автоматами увірвались на територію. Уточнюється, що люди не показали жодних документів. Власники термальних вод наголошують, що на той час у комплексі чоловіків було не більше 20% від усіх присутніх. Далі дослівно. Погрожуючи автоматами жінкам, працівницям комплексу без жодних документів увірвались на приватну територію. Під дулами автоматів вигнали на вулицю із саун і процедурних кабінетів усіх відвідувачів, у тому числі дітей, жінок та людей похилого віку.
Що?
Там гості проживають.
Значить, відкриваємо.
Зараз. Чекай.
Відкриваємо, гості лишь проживають. Відкриваємо, девочки, ви що, блядь, ви тут що, клоуни, блядь? Відкриваємо. Не помогти?
Чекай.
Відкриваємо, я сказав. Ти що, не бачиш, що тут стоїть, що ли? Відкриваємо, девочки.
Зараз хвилинку, пан.
Які зараз разу?
Підійдіть, будь ласка.
Тобі що, помогти, я зараз відкрию.
Вони кричать на нас.
Бігом відкриваємо.
За хвилинку.
Я собі гості. Там куча людей.
Що таке?
Куча народу тут живе.
Кого ключ?
Хвилинку я.
Що, помогти?
Сядете в тюрму, ми вам обіцяємо. Відкривайте двері, ми перевіряємо осіб чоловічої статі, військово-облікові документи і все. Сядете в тюрму, я вам обіцяю.
Ви що тут клоуни чи що, блядь?
За перешкоджання діяльності Збройних сил є кримінальна відповідальність.
Давай бігом відкривай.
У нас в країні війна.
Зачекайте, я не маю доступу до кімнат.
Бігом відкривай, я сказав.
Идите туда, где есть ключ, ключ туда, где
Бігом.
Давайте
Ну ти що, розбите стекло, що ли?
Чекайте, бо мені погано.
будете платити за двері.
Зараз легше стало, відкривай.
Давайте мені ключик. Браслет. Дівчата, відкривайте.
Браслет цей не відкриває кімнати.
Хто відкриває? Адміністратор де ваш?
Зараз підійде. Я ж вам тому сказала, що я не можу відкрити, в мене нема такого браслета, щоб кімнати відкрити.
Ми адміністратор.
Та я ж позвонила. Вже йде.
У відповідь на прохання директора комплексу пред'явити посвідчення та відповідні документи до нього було застосовано фізичну силу, стверджують у комплексі. Під час події був особисто присутній очільник Закарпатського обласного ТЦК Савчук Андрій та очільник Ужгородського районного ТЦК Тищук Ігор, який начебто наніс тілесні ушкодження адвокату комплексу і відібрав мобільний телефон, коли він здійснював відеофіксацію. Також у комплексі зазначають, що жодних повісток так званим мажорам вручено не було, оскільки і самих мажорів не було, а лише перелякані жінки, діти та особи похилого віку, що проходили оздоровлення в комплексі. Більше того, там стверджують, що без жодних пояснень та без вручення повісток озброєні люди у балаклавах спакували у свій автобус двох працівників комплексу та вивезли їх у невідомому напрямку.